Це Анатолій Лойф. Згадок про нього у мережі майже немає. Декларація посадовця закрита. Отже, побачити, яким майном володіє та користується спецслужбовець, українці не можуть. І хоча сам Анатолій Лойф у офіційних реєстрах нині не володіє жодним майном, увагу привертає майно його матері. Це котеджне містечко Рославичі, що знаходиться у мальовничому місці під Києвом. Ми відвідали Рославичі і переконалися, що котедж майже готовий. Мати Лойфа, викладачка Закарпаття, також має квартиру у цій печерській новобудові. Лойф Ганна Іванівна, вона от має фоп і е, якимось чином заробляє е, ну, такі значні статки. Привіт, мене звати Євгеній Шульгат, і сьогодні я розповім вам про топ-посадовця ес бе у, який сам не має майна, але має успішну матір. Вона проста викладачка з Закарпаття, яка останніми роками придбала елітну нерухомість у Києві та передмісті столиці. Вартість цього майна може сягати шістнадцяти мільйонів гривень. Пам'ятаєте Артема Шила, посадовця ес бе у, який знайшов тридцять мільйонів гривень, аби вийти із СІЗО, куди потрапив через підозру у справі про розкрадання трансформаторів для Укрзалізниці на суму майже сто мільйонів.
Меня есть за что мочить, я это прекрасно понимаю, я же вам сразу это говорю.
Шило очолював головне управління І, яке розслідує справи щодо бізнесу. Також у ньому займаються санкційною політикою.
Департамент під очільництвом Артема Шила мав у себе в повноваженнях займатися всією економікою України. Весь бізнес країни фактично був під загрозою того, що отримає кримінальне провадження, а потім це провадження закривається. Створюємо проблеми для того, щоб їх вирішувати. Це той підрозділ, який ми називаємо між собою чекістами, щоб відрізняти від нормальної частини ес бе у, яка займається справді безпекою країни.
Сьогодні ми розповімо вам про наступника Шила, людину, яка, як стверджують наші джерела, наближена до нього. Кілька місяців тому він замінив на посаді СБівця, справу якого нині розглядає Вищий антикорупційний суд. Це Анатолій Лойф. Згадок про нього у мережі майже немає. Декларація посадовця закрита. Отже, побачити, яким майном володіє та користується спецслужбовець, українці не можуть. Та з огляду на те, наскільки важлива особа очільника так званого бізнес-підрозділу ес бе у та скандал з його попередником, ми вирішили придивитися до Лойфа та його родини і знайшли багато цікавого. Батько Лойфа, Григорій, раніше працював митником і подавав декларації, як того вимагає антикорупційне законодавство. Мати Ганна – викладачка французької та латинської мов у коледжі невеличкого закарпатського міста Берегове. І хоча сам Анатолій Лойф у офіційних реєстрах нині не володіє жодним майном, увагу привертає майно його матері. Як гадаєте, де може дозволити собі придбати нерухомість викладачка з Берегового? Це котеджне містечко Рославичі, що знаходиться у мальовничому місці під Києвом. Доїхати до столиці звідси можна за півгодини. На території містечка є магазин, басейн, спортивний майданчик. Поруч гірськолижний курорт.
Далі на даному етапі маємо тенісний корт з баскетбольною площадочкою. Далі ми маємо футбольне поле для міні-футболу, ми маємо досить непоганий формат дитячого майданчику, я б сказала так, навіть дитячої зони для різних вікових груп. Маємо спортивну зону з тренажерами для всіх бажаючих. Далі зараз ми працюємо з басейном. Ще в нас планується ресторанчик з виходом до басейну. І в нас також планується ландшафтний парк.
Саме тут влітку дві тисячі двадцять третього року придбала земельні ділянки матір Анатолія Лойфа. Придбала, відповідно до отриманих від наших джерел документів, недорого, всього за двісті сімдесят тисяч гривень. Ми поїхали у Рославичі і виявили, що на землі Ганни Лойф стоїть майже добудований котедж, але він відрізняється від інших. Експерт оцінив вартість будівництва саме цього котеджу у близько сто п'ятдесят тисяч доларів.
Якщо новий будинок ви будуєте окремо, ну, не поєднуючи там закупівлі матеріалів з іншими будинками, які стоять поряд, і тоді витрати на логістику, на обробку цих замовлень збільшуються, це призводить до росту ціни. Тобто ціна в сто п'ятдесят тисяч – це може бути мінімальна ціна.
Оскільки сам Лойф та його родичі не відповідали на наші дзвінки, ми відправили офіційний запит до Служби безпеки України із детальним переліком питань про майно матері посадовця.
Ганна Лойф придбала не готовий об'єкт нерухомості, а земельну ділянку. Згодом був укладений інвестиційний договір з іншою фізичною особою-підприємцем, за яким друга сторона взяла на себе зобов'язання профінансувати будівництво будинку для подальшого продажу. Наразі зведення будинку у селі Рославичі законсервовано.
На яких саме умовах відбувалося будівництво цього об'єкту, чому він не завершений і не проданий, нам невідомо. Проте, як бачимо, вартість будівництва котеджу та землі під ним може становити щонайменше шість і два мільйона гривень. І ці об'єкти належать Ганні Лойф. Та це не єдина її нерухомість. Нещодавно ми розповідали про елітну квартиру дружини генерала ес бе у Іллі Вітюка, колеги Анатолія Лойфа по службі. Йшлося про квартиру, куплену наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Вартість подібної з ремонтом може сягати один і чотири мільйони доларів.
Печерск Luxury House. Стойка администратора. И вот здесь сейчас мне включат свет, покажут во всей красе. Тут еще должен быть фонтан, должна литься вода вот по вот этой стене. Она, кстати, влажная, то есть периодически ее включают, или она очень долго высыхает. Здесь картины какого-то известного украинского художника. Читал, что нарисованы специально под этот холл.
Мати Лойфа, викладачка Закарпаття, також має квартиру у цій печерській новобудові. Вона купила оселю метражем сто п'ятдесят п'ять квадратів ще чотири роки тому. Сайти нерухомості підказують нам, що тоді середня ціна за квадратний метр без ремонту складала дві тисячі чотириста доларів. Тобто ринкова вартість цієї нерухомості на момент купівлі близько трьохсот сімдесяти тисяч доларів або понад десять мільйонів гривень. Скільки ж заплатила мати Лойфа за цю квартиру? Відповідь у декларації його батька, який на той момент працював на закарпатській митниці і мусив показувати свої статки.
Він зазначає, що квартиру на Печерську купили за три мільйони дев'ятсот тисяч гривень, тобто майже у два з половиною рази менше за ринкову вартість. Дослідивши декларацію батька Лойфа за дві тисячі двадцятий, ми бачимо, що сукупні заробітки подружжя складають трохи більше семисот тисяч гривень, чого б, очевидно, не вистачило б на елітну нерухомість у Києві. І ми звернули увагу на великий дохід Ганни Лойф – понад один мільйон гривень від діяльності ФОП. Дійсно, в неї є ФОП, який надає освітні послуги. Можливо, жінка працює репетитором? На жаль, вона не відповіла на наші дзвінки протягом кількох днів. Тоді ми зателефонували до її основного місця роботи – Берегівського медичного коледжу. Лойф Ганна Іванівна, вона от має ФОП і е, якимось чином заробляє е, ну, такі значні статки.
Ні.
Хотілося б зрозуміти, можливо, чим, чим вона займається. Тобто, можливо, вам про це щось відомо, е, про її якусь таку освітню діяльність іншу.
Ні. Ні, абсолютно нічого. Я взагалі уяви не мала, що вона має, ну, чесно, я, я не знаю про її е, ще якісь, ну, про ФОП, ну, навіть про ФОП я не, не, не цікавилася. Вона приходить в штатний час, працює, пари відчитала і, і все.
А, а, мож, а взагалі у вас часто викладачі репетиторством займаються?
Е, ну, в коледжі ні. Вчителі шкіл, напевно. В нас в коледжі, ну, це, напевно, не, не, не практикується таке.
Mm. Крім мільйона у дві тисячі двадцятому році, Ганна Лойф заробила як ФОП ще майже сімсот тисяч у дві тисячі двадцять першому. Як їй це вдається, перебуваючи на постійному місці роботи – загадка. Слід звернути увагу, що матір Анатолія Лойфа ще й працює головою О С Б Б в одному із будинків в місті Берегове. А батько вказував, що його місце проживання співпадає з місцем реєстрації, тобто він проживає також на Закарпатті. Виявлені нами факти кажуть про те, що батьки Лойфа живуть і ведуть свою діяльність саме у місті Берегове. То навіщо їм купувати квартиру у столичному Ж К та будинок під Києвом, якщо живуть вони на Закарпатті? У Службі безпеки на офіційний запит нам відповіли наступне.
Об'єкт нерухомості був придбаний матір'ю Анатолія Лойфа у законний спосіб за рахунок офіційних доходів, а саме продажу попереднього об'єкту нерухомості, підприємницької діяльності та її власних багаторічних заощаджень. Вартість квартири визначалась ринковою на той час.
По-перше, у декларації батька Лойфа за дві тисячі дев'ятнадцятий рік немає жодних згадок про його заощадження або заощадження його дружини. По-друге, як ми вже зазначали, відповідно до інформації на профільних сайтах, ринкова вартість такої квартири могла сягати більше десяти мільйонів гривень. І по-третє, попередню квартиру, як бачимо з декларації батька-посадовця, продали за три мільйони триста тисяч гривень. Цього б не вистачило на доволі простору квартиру у Ж К преміум-класу за її ринковою вартістю.
До речі, свою попередню київську квартиру Ганна Лойф купила у дві тисячі шістнадцятому році за один і чотири мільйона гривень. Ані того року, ані попереднього у подружжя Лойфів, згідно з деклараціями, не було на це грошей. Лише зарплати, які складали менше двохсот тисяч гривень. Тож підсумуємо наші знахідки. Сам наступник Шила Анатолій Лойф не має зареєстрованої нерухомості. Однак його мати, яка живе і працює викладачкою на Закарпатті, за останні роки купила велику квартиру на столичному Печерську та земельну ділянку під Києвом, на якій майже добудований котедж. Ринкова вартість цих об'єктів – понад шістнадцять мільйонів гривень. І все дякуючи працьовитій матері, яка і нерухомість купує, і інвестує у будівництво, і викладачкою встигає працювати. Ну і традиційно посадовець і його заможні родичі не коментують свої статки.